Вітаю, друзі! І я повертаюсь до рубрики «Закриваємо каталог разом» дуже швидко і коротко про 5 основних продуктів, які я пропоную і замовляю сама обов'язково. Поїхали! І так, перший продукт – це олія для губ, тому що осінь і треба додаткове зволоження для шкіри тіла, обличчя і губ особисто, тому що губи не мають жиру і тому вони самі найвразливіші, тому обов'язково придбаємо олію для губ. Другий продукт – це всім відомий пом'якшувальний засіб. А цей засіб з ароматом малини, аромат весни на всю осінь і зиму зігріє вас і збереже губи, лікті, руки, колінця, повіки, а також п'яточки. Обов'язково пом'якшувальний засіб з ароматом малини. Третій продукт – це серія «Молоко і мед» з ароматом троянди. Це аромат літа. Вас так само зігріє і догляне. Вся серія по догляду за шкірою тіла. Обов'язково придбаємо. Четвертий продукт – це серія Duology, серія по догляду за волоссям і шкірою голови. Це новий продукт, унікальний. Треба підібрати тільки дуже індивідуально. Має і скраб для шкіри голови, і кондиціонери для різних типів волосся, а також сироватки і сухий шампунь. Будь ласка, оберіть для себе, насолоджуйтесь і захищайте своє волосся взимку і восени. І п'ятий продукт – це омега-3, рідка омега-3 для дітей. Чому? Тому що осінь, почався новий навчальний рік і у дітей з'явилось додаткове навантаження на головний мозок. А омега-3 якраз для того, щоб допомогти активніше працювати, не стомлюватись, а так, щоб зберегти імунітет, це вже для всіх. І покращити своє здоров'я. Рідка омега-3, акція «Купи одну, друга в подарунок», 790 гривень зеконом. Будь ласка, поспішаємо, замовляємо омега-3 для дітей і дорослих. Закриваємо каталог разом, обираємо знижки каталога, поспішаємо, залишається один день. Миру нам і краси. Бережіть одне одного, бережіть себе.